Відеотека уроків з три де моделювання програмі SolidWorks, це тема Hotkeys, гарячі клавіші, і саме на розгляді зараз літера A. Літера A допомагає нам пришвидшитись в роботі саме при моделюванні, при створенні ескізу. А саме, коли ми використовуємо команду лінія відрізок, ми можемо швиденько переключатися за допомогою літери A як з лінії на дугу і навпаки з дуги на лінію. Як це працює, давайте розглянемо. Створюємо файл нова деталь. Вибираємо тип, тип файлу деталь, ОК, підтверджуємо створення і попадаємо в новий файл. Відразу давайте зробимо фон просто білий задню, щоб краще було бачити. Вибираємо в дереві побудови одну з базових площин, викликаючи контекстне меню правою кнопкою миші, і вибираємо команду Ескіз з зірочкою такі. Ми знаходимося в режимі редагування ескізу. Перше ми його створили і попали в режим редагування. Так, добре, тепер ми візьмемо нашу клавішу, ой, нашу команду лінія вкладочки ескіз. Знов таки використовуємо нашу тему гарячі клавіші. В попередньому відео показував, як саме викликати команду лінія гарячої клавіші L з клавіатури. Натискаю її і відразу попадаю в Property Manager вкладочці саме в команду лінія. Наводжу курсор на нульову точку і починаю будувати лінію ланцюжковим методом. Зверніть увагу, що в мене поточно налаштовані певні настройки, котрі мені дозволяють також пришвидшитись. А саме я проводжу лінію і бачу, що в мене автоматично показує, що можна створити розмір. І коли я введу, не, не ставлячи другу точку лівою кнопкою миші, а з клавіатури візьму, введу сорок, наприклад, і натисну Enter, в мене відразу створиться розмір на даній лінії. Отже, коли я буду натискати літеру A в даному варіа-, даній варіації, то літера A буде попадати в віконечко вводу розміру, і при цьому вона працювати не буде. Отже, для того, щоб працювала саме літера A, на літера A як перетворення даної лінії в дугу і навпаки, нам потрібно відключити дане налаштування, якщо вона у вас є. Але тут також є виход, і давайте я зараз відразу його покажу. Якщо ми повертаємося знов-таки в початкову точку, ставимо їх і починаємо будувати, то ми перетворюємо поточну лінію, такий невеличкий лахат, в дугу. І таким чином ми минаємо побудову, до прикладу, той, той, той же курсору, да? То, той, той же методу побудови бачимо, що повертаю в початкову точку, автоприв'язка як створення Центрування кола, і саме лінія перетворюється в дугу. Отже, що це мені дає? Та я за допомогою даної одної команди створив повністю замкнутий ескіз. І без переходів, до прикладу, без переходів мені прийшлось би зробити одну лінію, другу лінію, третю. Давай, будь ласка, пришвидшся. Третю, четверту. Мені прийшлось би або вийти з побудови лінії ескіз, потім зайти в, до прикладу, скруглення, тут скруглення поставити два, і тут поскруглювати, до прикладу, мої кути. Або ж таки при побудові я рисую, відображаю лінію, а потім виходжу з побудови лінії, беру дугу, ось різні методи. Побудував дугу, виходжу, знов таки заходжу в побудову лінії і продовжую таким чином будувати, що значно, ну, не то що ускладнює, а робить багато маніпулятивних лишніх дій. Отже, саме команда гаряча клавіша A прискорює нам створення саме при побудові замкнутого контуру, допомагає нам пришвидшитись з одної позиції, з одної команди робити, переходити лінії на дугу. Тож, давайте вернемося до наших баранів і поміняємо налаштування, щоб у нас не були авторозміри і працювала саме літера A, якщо вам так зручніше. Заходимо в цю зірочку в головному меню, заходимо в стрілочку, розгортаємо менюшку даного, даної команди, заходимо в параметри. І тут у нас ми бачимо, що в спливаючому віконці є налаштування користувача і властивість документу. Нам саме потрібно налаштування користувача, опускаємося в ескіз, клацаємо лівою кнопкою миші і потрібно прибрати отут галочки, якщо вам не потрібно ставити створення цифрового вводу на екрані при створенні елементу. І прибираємо галочку. Або ж таки ставимо її, якщо воно вам потрібно. Ось користуємося також даним налаштуванням. Підтверджуємо, натискаємо ОК. І тепер, коли я беру саме команду лінія гарячою клавішою L, я починаю будувати. Як ми бачимо, я ставлю першу лінію. Давайте проекспериментуємо невеличко. Я хочу відразу першу лінію зробити дугою. Чи дасть воно нам? Натискаю A і бачу, що A на першому відрізку не працює. Отже, мені перший відрізок потрібно зробити саме лінією. А вже на другому відрізку, коли я це спробую зробити, натискаю L, я бачу, що моя лінія перетворюється в дугу.
При встановленні другої точки, так, нагадую вам, що я будую саме ланцюжковим методом побудови лінії. Тобто перша точка одноразово лівою кнопкою миші клацаю, і другу точку одноразово лівою кнопкою миші клацаю, перевівши курсор в необхідне мені положення. І тепер я перевожу курсор в необхідне мені положення, натискаю літеру A, і відразу в мене лінія перетворюється саме в дугу. Є, ставлю другу точку одноразово лівою кнопкою миші і замикаю мій контур. Бачимо, що контур замкнувся, і окрашення. Окрашення його в темний сірий колір допомагає саме команда ось закрашені контури ескізу. Це дуже добра команда, вона допомагає нам бачити, що ескіз замкнутий, всередині проблем немає. І також я можу, до прикладу, схватити лівою кнопкою миші, утримуючи її, перемістити об'єкт, або ж мені потрібно вибрати всі елементи послідовно. Я можу просто навести курсор в це темне п'ятничко і натиснути лівою кнопкою миші, і бачимо, що в мене відразу виберуться всі елементи в даному, який огортає даний контур. Отже, команда, саме гаряча клавіша A, як перетворення при побудові лінії з лінії в дугу. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал.